А ти знаєш, що таке дзюдо?
Ні.
А як ти думаєш, що це таке може бути?
Дзюдо. Якийсь бокс.
Як ти думаєш, чим він від звичайного відрізняється?
Від карате.
От що в ньому особливого?
Бокс. Це там, де б'ються?
О.
Це там. Руками.
А як там можуть там? Як то вони так можуть?
Отак от там от. Я ніколи не був на дзюдо.
Там, де вчать битись, відбиватись.
А як? Як, розкажи?
Ну, тренер каже за ним, тренер каже, а за ним повторює. Саша ходить на боротьбу.
Спорт. Ну, бігання це означає, що ти можеш зарядку робити в хаті і по 3 дня на школу і ще на танці.
Це таке саме, як бокс або карате. Я ходжу на карате. Робимо ось таке.
А для чого тобі карате? Ти хочеш бути сильною? Розкажи нам.
Хочу ходити на карате, там мені подобається. Ще ходжу в басейн. Мій брат Захар і мама захворіли кашлем. І вийдеться, що мені самій прийдеться піти в басейн. Ігра така?
Як в неї грати?
Я не знаю. Я чув тільки про цю гру, що це дзюдо, але в неї ніколи не грав.
Гімнастика, фізкультура і всякі там, ну, наприклад, в магазинах бувають такі види спорту.
Якою має бути балерина?
Ні.
А як ти думаєш?
Худенькою.
А що має вміти?
<laughs> Танцювати.
Гарна, охайна, чиста і дуже вправна.
А як вона має виглядати?
Перепрошую. Я сама не знаю, чого у мене так виходить, але я щось все время підкружлюю до балерини.
Угу. То може ти будеш балериною?
Ну, я не знаю, яку ще професію вибрати. Так тяжко вибрати. Перукар, футболіст і балерина.
Гарно.
А що має вміти?
Танцювати на балеті.
Красивою, і вона має гарно танцювати.
А як має виглядати?
Ну, в гарному коротенькому платі і в пуантах. Чемною і охайною.
А виглядати як має?
Гарно і чисто.
А в неї має бути якесь особливе вбрання?
Має бути платтячко, туфельки, корона, обруч робить. Красивою.
І все? А що вона має вміти?
Танцювати, рухи мати.
Біла. Що так гарно танцювати, що не замоститись.
Балерина має бути гарна і має мати все, ну, щоб для балерини, гарно вміти танцювати.
Ти сказала мати все, що треба для балерини. А що має мати балерина? Якийсь костюмчик? Що має мати?
Ну, має костюм мати, пуанти, взуття мати. Гарною.
А що має вміти?
Туфельки гарні, платтячко.
Що вона робить? Співає?
Танцює.
Гарно має бути дуже гарно танцювати.